Вітаю вас, мої підписники, друзі. Ну ось я вам хочу показати, хто являється власником мотоблока Мотор Січ, той впізнає всі оці запчастини. Як ви бачите, ось вони всі є. О. Це мені був попався згорівший Мотор Січ. І жадібність мене згубила, і я його купив. О, було в планах його реставрувати. О, але щось, як загорівся вогник, так і потух. Щось в мене пропало бажання. Але його, він був згорів, то його прийшлося дуже сильно попрацювати, щоб розібрати. Бо ж після того, як воно згоріло, воно нагрілося, вистигло, появилося трошки ржавчинки, особливо підшипнички, вони приржавіли, і проблема було їх цього розібрати. Як ви бачите, прийшлося ось о, вали оці пробував висверлити, то не вийшло. Хоча вали ці обрізані. Я їх обрізав, щоб залишитися в цілості і сохранності. Ось ми маємо бортові шестерні. О, як ви бачите, на бортові шестерні диференціал з блокуванням. Ось маємо до нього вал. Шестерні всі ці половина. Ось первинний вал від нього оцей для барабан для дисків зчеплення. Ось вже виходить е, вал на, е, це вторинний вал виходить на вал відбору е, це потужності, звідси ось оця шестерня. Ну, коротше, всі ви повинні знати. Ну, ну, в мене сумнів є до цього часу великий. При нагріванні шестерні повинні були відійти. Але якщо подивитися для прикладу на оце, на цей, оце, це включає блокировку, наскільки я пам'ятаю. Ви бачите, тут є пружинка. О. І вона робить, грає, все. Якби вона була відійшла, то вона б вже була просто зжалася б один раз і все, більше не працювала б. О, ну, корпуса бортових. О, сам корпус коробки. О, прицепне саме, як ви бачите, подивіться, уважно подивіться, тут цей мотоблок в свій час виробив дуже мало, бо навіть оця палець цей без вироботки. Ну і оце ось є. Ну тут є железячки, ну будемо теоретично казати, практично все є. О, але в нас в цеху в завод є, але там зараз не працює Т В Ч, Ну там, може воно і працює, але туди дуже тяжко на них вийти, і це доволі проблематично. Так що я не знаю. Так що я щось загорівся, загорівся і щось бажання пропало. Може в когось появиться бажання. О, дивіться. Оце все є. Можу показати зблизька. Ці шестерні, як ви бачите, що вони, о, шліци всі. О. Все, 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 воно вироботки немає. А от наскільки воно вже якісне, я вам не скажу. Оце все, що є від нього. Так що, хто має бажання, хто має зацікавленість, я так думаю, на запчастини воно повинно піти. Я за це все заплатив сім тисяч. Ну це ж, я так думаю, і моя робота, те, що я оце розібрав, теж щось коштує. Так що когось це цікавить, пишіть, телефонуйте. Щасливо вам! Ми переможемо! Слава Україні!